Нам з вами треба терміново поговорити про голих людей в австрійських саунах. І чого ця делікатна тема так тригерить українців. Я точно знаю, що тригерить, тому що нещодавно я їздила з чоловіком на декілька днів в відомий спа-курорт в нашому регіоні. І записала коротесеньке відео, розмістила його на всіх платформах, в Інстаграм, Ютуб та на Фейсбуку. І, власне, одержала масу повідомлень. Ось це відео.
Вхід в купальнику заборонений або ж вхід тільки без трусів. Це залізне правило в публічних саунах в Австрії і Німеччині з гігієнічних міркувань. Ну і, звичайно, це частина традиції. Я, до речі, зараз у коротесенькій відпустці в термальному регіоні Штірії. Це зовсім недалеко від Грацу. І от якщо в басейнах термальних можна купатися в купальнику, то окрема частина комплексу віддана під сауни. Вхід туди тільки дорослим.
Я не буду вам показувати повністю мій сауна-лук, тому що, як ви розумієте, під халатом нічого. До цього, звичайно, треба звикнути. Але якщо ви в Австрії вже давно, як я, і знаєте про Австрію майже все, то, ну, така справа, частина культури.
Як ви ставитесь до такої традиції?
Я одержала коментарі, а також приватні повідомлення дуже-дуже різного характеру. І, власне, в цьому відео я хочу відповісти на ці коментарі, розкрити тему, розказати, чому так все організовано, облаштовано і прийнято в Австрії. І, можливо, вам все стане ясніше, а може ви мені щось поясните в коментарях цього разу також. А якщо ви потрапили на цей канал уперше і думаєте, хто це вона така взагалі сидить у шовковому халаті і думає, що вона знає все про австрійські сауни, то я вам скажу, в мене є експертність. Мене звати Катаріна Трайтлер, це мій канал про життя в Австрії. Я ліцензована гідеса в Граці, Штірії і всій Австрії. Живу тут вже майже чотирнадцять років і на багато питань про життя в Австрії в мене є відповіді. Власне, знаєте, австрійці дуже люблять проводити час на свіжому повітрі. Вони використовують все те, що їм дала природа. Наприклад, коли гарна погода, вони йдуть у гори, гор у них достатньо, або їдуть на велосипеді і так далі. Взимку а, трошки обмежені варіанти, звичайно, можна поїхати кататися на лижах, а можна просто відпочити в термальних а, джерелах. Таких в нас теж є. А, власне, наш регіон Штірія славиться своїм вулканічним регіоном, тобто колись давно тут були вулкани. А, власне, через це зараз в деяких місцях і б'є гаряча вода із землі. Там австрійці побудували термальні курорти, куди можна приїхати на один день, купатися в термальних джерелах, басейнах різних, переходити з одного в одного під відкритим небом часто. А потім, за бажанням, можна піти в окремий відділ сауни.
Сауни також, до речі, є не тільки в термальних курортах, а, а також при багатьох готелях. І там, і там правила приблизно однакові. А власне правило – вхід без купальнику. І так, давайте розглядати ваші коментарі, і по ходу розгляду коментарів я буду пояснювати, як все, власне, облаштовано в австрійських саунах. Поїхали! Туди ходять ексгібіціоністи, це збочинці. Почекаю, коли зможу в рідній країні сходити і посидіти голятка із подругами. Люба моя, я також бажаю вам, щоб ваші мрії здійснилися і ви могли посидіти голяка з подругами в рідній мирній країні. От від, від всього серця вам бажаю, але ви щось плутаєте. Ексгібіціонізм і сауни. Це оцих мужиків, які ходять в халатах, пальтах біля дитячих установ і так розкривають і одержують від цього сексуальну насолоду, і сауни. Сауни як частина якогось термального комплексу, спорткомплексу або готелю. Вхід в сауни тільки для повнолітніх людей, вхід добровільний і, звичайно, в сауні діє ряд правил, про які ми з вами зараз поговоримо. Тож не плутайте. Не розумію цієї їхньої традиції дебільної. Причому жінки і чоловіки разом там знаходяться. Дебіли. Три крапки. Ну, я вам, може, розкрию таємницю, але і в Україні є такі сауни, де чоловіки і жінки разом паряться. І я вам точно скажу, вони там теж голяка паряться. Коротше, не про це насправді справа. А те, що нам не знайоме, можливо, здається вам диким, незрозумілим. А, можливо, сто років тому і купальники такі, до яких ми зараз звикли, вважалися дуже чимось екстремальним. Все це така справа, для всього треба час, щоб зрозуміти, прийняти чи не прийняти. Наступний коментар. Я вважаю, що має бути і альтернатива для нормальних людей, які не хочуть розглядати сраки незнайомих людей. Я вам скажу, є така альтернатива. Не в кожному, в кожному термальному, е, наприклад, курорті, але така альтернатива є. Завжди можна орендувати сауну тільки під вас чи вашу компанію. Є сауни, які проводять жіночі дні, що в якийсь день тижня там знаходяться тільки жінки. Є сауни, а, наприклад, там, де ми нещодавно були в Бад Блюмау, там, я не знаю, десять різних саун, і в одній з них там декілька годин там проводили паріння і всю цю церемонію чудову тільки для жінок. Вхід туди був тільки жінкам. Тож, в принципі, альтернативи є. Також а, є сімейні концепти сауни і так далі. А далі пишуть: о ні, ми у Франції. Для мене сауна – це коли мій чоловік і я, тільки так я відпочину. А у вас всі ці люди поруч без трусів. Oh my God!
Я з вами згодна, якщо ви до цього не готові, вас ніхто не змушує йти в австрійську сауну з іншими жінками і чоловіками. Хочу тільки додати, що а, така традиція саун є не тільки в Австрії, а в Німеччині, там, до речі, правила набагато жорсткіші. А в а, Фінляндії, Швеції, Норвегії, наскільки мені відомо, в Чехії. Ну, тобто, взагалі-то майже вся Європа так париться, come on. <laughs> Для нас це трошки незвично, але давайте, давайте звикати, давайте подумаємо про це, звикати до цієї ідеї, я маю на увазі. Що ж до самих правил, в австрійських саунах діє правило textilfrei, тобто вільний від текстилю. Це означає, що в сауну не можна заходити в купальнику а, або в трусах, але можна заходити в рушнику або в халаті. А, до речі, треба сказати, що якщо а, завжди в сауну є якийсь окремий вхід, там не вийде так, що ви купались, купались в загальному басейні, де всі були в купальнику, і потім бах! І голі люди. А вам завжди треба пройти через цей вхід, і е, ну, майже ніколи він е, не залишиться непоміченим. Тому, власне, це таке усвідомлене рішення зайти в сауну, подивитися, на дверях, мабуть, буде така картинка висіти, де перекреслений е, купальник намальований, а маленькими літерами десь на стіні будуть висіти правила Hausordnung, де, власне, окрім всього іншого, буде написано, що вхід без текстилю. Чому так? Аргументується гігієною. А, і тут е, коментар, наприклад, читаю. А мені з гігієнічних міркувань подобається бути в купальнику. Саме з гігієнічних питань я б не ходила без трусів, з релігійних також. Ну, релігійні я зараз зовсім не хочу розглядати, а поговоримо про гігієну. А вважається, що перед тим, як зайти в сауну, по-перше, треба прийняти душ, це також завжди написано в а, правилах. А, зняти з себе купальник. Справа в тому, що, скоріш за все, ви купалися перед цим в басейні або в душі, де вода з хлором. А, а хлорка, нагріваючись в сауні, може зашкодити не тільки вам, а й вашим сусідам. Окрім того, купальники, як правило, робляться з синтетичних матеріалів, які також, нагріваючись, можуть випускати якісь токсичні е, речовини. Окрім того, цей купальник на вас буде а, на деяких е, ділянках вашого тіла утворювати такий парниковий ефект. Що ж до гігієни? Кожен в сауну заходить з рушником, або зі своїм принесеним з дому, або в саунах покрутіше, А там видають такі рушники. Причому часто ці рушники можна прям міняти. Один раз зайшов там, помився, він вже вологий цей рушник, поміняли на інший сухий, чистий. І для тих, хто піклується про гігієну, а рушники кладуться на ці дерев'яні лави і всі сідать або лежать на своїх рушниках. Можна, для сором'язливих є варіант, можна зайти в сауну обгорнутою в цей рушник. До речі, в деяких там, наприклад, в Чібо навіть продаються такі рушники а, з е, кнопкою, що можна просто навіть не піклуватися, чи там в тебе якось зав'язаний, зафіксований рушник, а ти ходиш як в одязі. Про рушник вам ніхто нічого не скаже. Про купальник вам можуть сказати, а можуть і вигнати із сауни. А, ну, а в халаті, власне, всі йдуть до сауни, там, з басейну, а вже в халаті ніхто не заходить. Я ще такого не бачила, принаймні, в сауну. Я далі продовжую читати ваші коментарі. Я б не хотіла бачити голими своїх сусідів. То і не треба, ви на них не дивіться. І вони на вас також, скоріш за все, будуть дивитися мінімально, бо в сауну приходять не за цим. Щоб подивитися на голих мужиків і жінок, є інші якісь місця. В сауну приходять для того, щоб розслабитись, відпочити, хтось має якийсь оздоровчий ефект. А, власне, а, там всі сидять сконцентровані на себе, на своєму тілі, на своїх відчуттях. А, ніхто особливо на вас не дивиться. А, якщо вам неприємно, ви теж не дивіться. А, і в саунах, до речі, заборонено фотографувати, знімати відео і так далі. Це саме причина, чому я знімаю це відео зараз вдома, а не в сауні. Так би сиділа би там і розказувала би вам на прикладах. <laughs> Шуткую. А, далі ваші коментарі. Явно не для мене. Звиняйте, але я не настільки розкомплексований, щоб на щось таке піти. Це окей. <laughs> Не йдіть в сауну. Це окей, не йдіть в сауну або зніміть для себе якусь приватну. А, але при цьому ви можете насолоджуватися а, таким природним дивом, як термальна вода. І, наприклад, взимку купатися в цих термальних а, басейнах на свіжому повітрі, а, насолоджуючись цим контрастом, свіже, можливо, морозне повітря і теплесенька вода, а потім відпочивати в зонах, де просто ліжаки, і всі там відпочивають в купальниках і халатах. Тож ніякої паніки, не скрізь треба е, ходити голяка. Хоча насправді в мене був такий experience, що ми колись були в Німеччині, була погана погода, нам треба було багато годин десь щось шукати, і ми знайшли якусь таку басейн. Але там вхід е, голяка був прямо від роздягальні. А я питаю, а може тільки в сауні? Він такий, ні. Таких наглядачів, до речі, в нас називають е, Ну, бадемайстер – це офіційно, а так сауна нації чи сауна поліцай. Продовжую читати ваші коментарі. Не волнует, інший, не хочеш – не йди, хочеш – іди. Я з вами абсолютно згодна. Причому я скажу, що моє саме ставлення а, теж змінилося для мене. Це теж було колись диким. І а, здавалося, що ти заходиш в цю сауну, і всі ліхтарі на тебе, ти не як, як на сцені, на тебе всі дивляться. Ну, це не зовсім так. І, власне, треба подумати про наше ставлення до тіла. Можливо, ми ще сьогодні про це поговоримо. Далі дуже цікавий і важливий коментар. Ніхто не заглядає в трусах ви чи ні. Можна зайти обгорнутою в великий банний рушник. Так я вже згадувала, можна зайти а, в сауну обгорнутою в великий рушник, ніхто нічого не скаже. Але якщо ви зайдете в сауну, покладете свій, свій рушник і залишитесь тут в купальнику, може бути таке, що вам ніхто нічого не скаже. А може бути таке, що вам скажуть. Е, причому скажуть, наприклад, сусіди. Вони скажуть, а ну-ка роздягайся, або виходь, бо в нас тут правило textilfrei. Або може зайти навіть далі. Прийде той самий а, бадемайстер, людина, яка <laughs> наглядає за порядком а, в сауні саме е, в цей день. А, і він вам скаже, ви порушуєте правила, ви маєте зараз покинути нашу сауну або е, зняти купальник і продовжувати насолоджуватись. А, тобто, якщо ви не стикались з тим, що вам ніхто нічого не казав і вас не виганяли з сауни, то це не означає, що так не буває. Бо є правила. Коли ви заходите в цю установу, де є правила, то ви своїми діями якби підписуєте такий документ, що ви згодні з цими правилами. А якщо ви їх порушуєте, то вас мають право вигнати. Я вам, до речі, не просто так це на словах, теорії розказую. По-перше, зі мною саме колись таке сталося. Давно-давно. А, причому в сауні в нашому місті. І тоді я була ще до всього цього не готова, і взагалі в мене настрій був прям не такий самий, і ми просто пішли з цієї сауни. Але, а, але я вам зберегла газетку. <laughs> Доказ, доказ. Тут в газеті, це наша місцева газета від першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, тут прям е, є стаття Сауна книги Nackt oder in Badehose. І тут саме пояснюється, що правила є правила, Ordnung ist Ordnung, Hausordnung – це так само порядок, і правила, порушуючи їх, вас мають право вигнати. І ви ніде це не оскаржуєте. Це не дискримінація, не порушення ваших прав. Такі справи.
Так само, звичайно, якщо ви прийдете в продуктовий магазин і там захочете ходити голим, там теж вас можуть вигнати, бо там інші правила поводження. А тут такі. А, тобто я, бачите, маю докази. Можете перевірити. А, продовжую читати ваші коментарі. Коли вперше пішла, а, так не могла собі місця знайти у думках приблизно перші десять хвилин. Тепер тільки так. Ну, справді, це дуже схоже на те, що я відчувала, тому що здається, що всі дивляться на тебе, бо я в цей момент була сконцентрована на тому, боже, я гола, я... Ну, це в найгірших снах може таке е- <laughs> відбутися, що ти кудись виходиш і ти там гола, і на тебе всі, всі дивляться. Але факт, що на тебе не дивляться, бо а, сауна – це не таке сексуалізоване місце, це більш побутове місце. Далі коментарі читаю. Страшно первые три раза, потом привыкаешь и думаешь, как круто без синтетики в сауні. І я справді теж можу з цим погодитись. Е, в якийсь момент, і це не на перший, не на другий раз, і навіть на рік, приходить просто відчуття, що я тут задля себе. <laughs> І все. І мені зараз класно. А якщо не класно, то я піду. Бо я не маю тут насильно себе саме насилувати і сидіти там, де мені не класно. В Германии привык к этому быстро с женой. Тупо не обращаешь внимания после третьего посещения. Тут є такий нюансик. Якщо ви чоловік, то вам трошки легше до цього звикнути, бо у вас, в чоловіка, не було такого досвіду, як у жінки. Досвіду жінки, маленької дівчинки, яка іноді боїться їхати в ліфті, бо сусід може до неї приставати, ходити темним перевулком, можливо, якийсь ще там вчитель може якийсь коментар сексуального плану дати, чи якісь просто незнайомі люди. Ми все знаємо про всю цю нашу патріархальну культуру залицянь, які не залицяння, а, власне, харасмент є до жінок, і майже кожна жінка в якійсь мірі з цим стикалася, тому жінкам складніше звикнути до цих саун, де купа голих людей і купа голих чужих мужиків. Але маю сказати, що всі ті сауни, де я була, там панує атмосфера безпеки. І ще маю, звичайно, саме про себе сказати, що більшість разів, коли я особисто була в сауні в Австрії, я була там в супроводі свого чоловіка, і це, звичайно, інша історія. Я вже норм, реагую, звикла. Все, що натурально, то не огидно. І тут я з вами згодна. Я норм, мені по кайфу. Один раз попробуй і привикнеш. Ну, може, не з одного разу, але так, є такий факт. Ще хочу додати, що в австрійських саунах має панувати тиша. Рідко де грає якась мінімальна музика, хоч і дуже багато людей тут ходять, щось миються, паряться і так далі.
За те, що ви там з подружками чи з чоловіком сидите і голосно розмовляєте, вам можуть зробити зауваження. Чому ж взагалі так? Чому австрійцям все це нормально, австрійцям, полякам, чехам, німцям, а нам це якось дико? Ну, це такий культурний момент. Тут майже ніколи не було такого а, жорсткого погляду на оголене тіло. А, сауни в Австрії з'явилися ще дві тисячі років, і потім ця культура продовжувала, продовжувалась. А ви знаєте, що в Будапешті теж чудові е, сауни і термальні курорти. Е, в нас е, є багато пляжів, де за стінкою, так, пляж саме відокремлений стінкою, є зона для нудистів, для тих, хто хоче купатися, засмагати без купальнику. Але вона так відокремлена, щоб її, власне, не було так легко побачити всіх цих людей і навпаки. А, Мені здається, що для австрійців в сауні тіло – це просто тіло. Причому моє діло – це моє тіло. Мене не цікавлять інші тіла. Звичайно, може таке бути, що, знаєте, такі а, пенсіонери, які ходять там по кафешкам, сидять, читають газетку і до всіх там залицяються. Ну, не залицяються, а просто розмовляють. Таке може статися з вами і в сауні, що якийсь там пенсіонер може захоче з вами заговорити. Але а, це не треба розглядати як приставання, і це, скоріш, виняток. А, в сауні у вас буде мінімально контакту з іншими людьми і також зорового контакту. А, тіло – це тіло. І, до речі, я колись бачила в сауні при готелі, там вся сім'я пішла після катання на лижах в сауну. Там діти, я не знаю, десять-дванадцять років були і батьки. І е, я про це думала, <laughs> що для нас це якось дико і незвично, а з іншої точки зору, ну, діти в десять-дванадцять років бачать, що у мами є таке от тіло, і в папи є таке от тіло. Вони е, не стикаються з жіночим чи чоловічим тілом вперше, коли побачать якісь еротичні, а, зафотошоплені картинки чи якесь порно, а вони бачать, що тіла є різні. Вони вже в школі щось таке вивчили, вони бачать, що тіла є різні, що вони не тільки а, такі ідеальні, як на обкладинах картинок, і не дай Боже побачити вперше оголене тіло а, після одруження. А, або от нещодавно, пам'ятаєте це інтерв'ю, де м, Іван Дорн розказував Дудю, а, що він ходить перед дітьми голими. І я теж вважаю, що це не так страшно взагалі, це нормально. Звичайно, тут є якісь кореляції, як ми ходимо, що ми робимо в цей момент, але, ну, типу, вибачте. Якщо ви не згодні, то напишіть це в коментарях до цього відео. Я взагалі дуже довго наважувалася його написати, але мені дуже одночасно хотілося поговорити на цю тему з вами, тому я чесно чекаю на ваші коментарі. А, якщо ви ще не підписані на мене, то підписуйтесь. А, до зустрічі! Пока-пока!